Чули ми, що одному святому, коли він ставав на молитву, лукавий настільки протидіяв, що тільки-но святий здіймав руки, як цей, обернувшись на лева, піднімав угору передні лапи і, встромивши свої кіхті у боки подвижника, не відступав, доки той не впускав руки. Однак подвижник ніколи не впускав їх, доки не закінчував звичних молитов. Таким же був, як знаємо, і той, що мовчав у рові, Йоанн Малий, або краще сказати, Великий Чернець, бо він невідступно залишався в духовному співперебуванні з Богом, коли демон у вигляді дракона обвивався довкола нього, гриз його плоть і випльовував її йому в обличчя. Ти, звісно, читав життя та веннесіотських ченців, у яких йдеться про наступне: коли Авва Федор казав слова братам, дві єхидни підповзли до його ніг. Втім, він, нітрохи не знітившись, вигнув стопи, немов би склепінням, і, впустивши під ними єхидн, продовжував слово до кінця, і тоді вже показав їх братам, розповівши про випадок. Ми читали ще про одного духовного брата, що коли він молився, єхидна, підповзши, доторкнулася до його ноги, однак він опустив руки не раніше того, як закінчив звичайну молитву. І жодної шкоди не зазнав цей, який полюбив Бога більше за себе. У зосередженні тримай своє око під час молитви і, звільнившись від плоті і душі, живи розумом. Котромусь іншому святому, сильному молільнику, який творив подвиг мовчання в пустелі, з'явилися демони і впродовж 2 тижнів бавилися ним як м'ячиком, кидаючи вгору і підхоплюючи на рогожу. Втім, їм ні на трохи не вдалося відволікти його розум від полум'яної молитви. Ще іншому боголюбивому ченцеві, коли він, ходячи пустелею, творив умну молитву, явилися два ангели і пішли разом з ним, тримаючись обабіч нього. Але він ні на мить не звернув на них увагу, щоб не понести збитків у кращому, бо пам'ятав вислів апостола: ні ангели, ні начала, ні сили не зможуть відлучити нас від любові Божої. Чернець завдяки молитві робиться рівноангельним, жадаючи бачити лице Отця Небесного. У жодному разі не бажай і не шукай того, щоб під час молитви побачити якийсь лик чи образ. Не бажай чуттєво бачити ангелів або сили, або Христа, щоб не зійти з розуму, прийнявши вовка за пастиря та поклонившись ворогам демонам. Початок принадження розуму – марнославство. Спонуканий ним, розум намагається описати божество у якомусь образі чи вигляді.
Я буду своє мовити, про що говорив і новоначальним, блаженний розум, який під час молитви зберігає цілковиту безмовність. Блаженний розум, який нерозсіяно молячись, сприймає все більше і більше жадання Бога. Блаженний розум, який під час молитви стає нематеріальним та безкорисливим. Блаженний розум, який під час молитви має цілковиту нечутливість до всього. Блаженний чернець, котрий кожну людину вважає ніби Богом після Бога. Блаженний чернець, котрий дивиться на справу спасіння та вдосконалення інших, мов на власну. Блаженний чернець, який вважає себе найнікчемніших з усіх. Чернець є той, хто, відокремившись від усіх, перебуває з усіма в єднанні. Чернець є той, хто вважає себе сущим з усіма та у кожному бачить себе самого. Молитву звершує той, хто всі перші думки завжди приносить як плід Богові. Уникай усякої неправди і клятви, як чернець, який сильно бажає молитися, інакше марно набираєш невластивого тобі вигляду. Якщо бажаєш молитися в дусі, то нічого не бери від плоті і не матимеш хмари, яка під час молитви насуває на тебе морок. Доручи Богові свої тілесні потреби, і стане очевидно, що ти доручаєш йому й духовні. Якщо сподобишся отримати обітницю, царюватимеш, то чи не слід тобі, зважаючи на це, з утіхою зносити нинішню убогість? Не відмовляйся від убогості й скорбот життя, цих знарядь або крил легкої молитви. Тілесні чесноти нехай будуть тобі запорукою душевних, душевні – духовних, а ці нематеріального та сутнісного відання. Якщо в молитві проти якогось помислу помітиш, що він швидко і легко вщух, то простеж, чому так сталося, щоб не потрапити у засідку і, обманувшись, не стати зрадником себе самого. Трапляється, що часом демони, навіявши тобі якісь помисли, самі ж спонукають тебе молитися проти них та опиратися їм, і тоді відразу тікають, щоб ти впав у оману, пишаючись, що почав вже перемагати помисли і устрашати демонів. Якщо молишся проти якоїсь пристрасті або демона, який тобі дошкуляє, то пригадай слова псалмоспівця: «Жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми». Псалом 17, стих 38-39. Але скажи це вчасно, смиренням озброюючи себе проти супротивників.
Не думай здобути чесноту, спершу не поборовшись за неї до крові. Належить за божественним апостолом до смерти подвизаючись, стояти проти гріха, щоб зберегтися непорочним. Трапляється, що, зробивши користь одному, ти зазнаєш шкоди від іншого через ворожі підступи, щоб через цей наклеп ти сказав або зробив щось недоречне і таким чином зле згайнував те, що добре зібрав. Така мета у лукавих демонів, тому треба розумно пильнувати себе. Відчуваючи демонські устремління на тебе, всіляко дбай про те, щоб не потрапити до них у рабство. Вночі лукаві біси самі допомагають збентежити духовного вчителя, а вдень через людей, оточуючи його неприємними випадками від них, наклепами й бідами. Не відмовляйся терпіти цих сукновалів, нехай б'ють і топчуть ногами, розтягують і прасують, бо завдяки цьому вбрання твоє стає світлішим. Доки ти цілком не звільнився від пристрастей і твій розум ще чинить опір чесноті та істині, доти ти не знайдеш у своєму нутрі запашного фіміаму, тобто чистої й теплої молитви. Чи бажаєш молитися як належить? Переселяючись від тутешнього, завжди май оселю на небесах, не тільки на словах, але й ангельським трудом і божественним розумінням. Якщо ти тільки в біді, зазнаючи сильних спокус, маючи ризик упасти, згадуєш про суддю, який він страшний і невблаганний, то ти досі не навчився служити Господу зі страхом і радіти йому з трепетом. Знай, що в духовній відраді та втісі ще більше належить служити йому зі страхом і благоговінням. Мудра та людина, яка раніше досконалого покаяння не припиняє скорботно пам'ятати про свої гріхи та про праведну відплату за них у вічному вогні. Хто грішить та гніває Бога і безсоромно насмілюється зазіхати на пізнання божественних речей та духовну молитву, нехай прийме апостольську заборону, що небезпечно йому молитися з голою і непокритою головою. Така душа, скажемо словами апостола, повинна мати на голові свій знак влади над нею заради ангелів, вбравшись у сором і належне смирення. Як хворому на очі не принесе користи довге і напружене глядіння на сонце у найсвітліший полудень, так пристрасному і нечистому розуму не принесе користи уявлення страшної і надприродної молитви в дусі і істині, а навпаки викличе на нього обурення божества.
Той, хто не має ні в чому потреби та правдивий, не прийме того, хто прийшов до вівтаря із даром, якщо він не примириться із ближнім, що сумує через нього. Тому дивися, яке необхідно мати пильнування себе і яку розсудливість, щоб принести благоприємний фіміам Богові намислений жертовник. Не будь охочим ні до слова, ані до слави. Коли ж ні, то явно буде, що уже не на хребті, а на обличчі твоєму роблять грішники, і станеш ти посміховиськом для них під час молитви, зваблений і принаджений ними на недоречні помисли. Уважність, яка шукає молитви, молитву знайде. За уважністю ж йде слідом. Не краще щось, як молитва, про яку й слід всіляко дбати. Як зір є найкращим від усіх чуттів, так молитва є божественнішою за всі чесноти.